Е, Продовжимо далі. Я зроблю е, кнопочку е, видалити. Так, напевно, вона буде най. Е, Дивіться, я поставлю от сюди button. Так, напишу, що цей button ідентичний до видалити. Зроблю на нього клік. Можна тут два рази, а можна сюди перейти і отут два рази клік. Да? Клік. І з'явився, з'явилась, з'явився метод button один клік. Ну і тепер я, е, дивіться, по аналогії із кнопочкою редагувати. Да? От кнопочка та, що була редагувати, дивіться, вона що зроб... Ми, ми з вами взяли і ось оцей параметр zap I D взяли, нам треба його взяти оттуда, да? Ми ось отут взяли і ось отак поставили, покрутили, поставили ось сюди. Давайте ось тут підпишемо кнопка видалити. О, ну, нехай так. Так, кнопка видалити. Ми I D взяли. І тепер нам, в принципі, щоб видалити, нам же нічого, ну, не, не, не треба зробити, робити. Нам просто взяти і, о, delete record, дивіться, zap I D, да? Прекрасно. Delete record, zap I D. Delete record у нас з вами нема. Тому я ось сюди стаю, праву кнопку мишки, а навіть не треба праву кнопку мишки, він мені все пише. Значить, оце видалення у нас виходить, да? В якості, дивіться, ми ж тут zap I D передали, правильно? Тут zap I D получили. От, е, zap I D получили, е, отримали. І е, тепер, дивіться, е, ось отут запит, запит формується. Як оці запити можна формувати? Оскільки ви це будете все вчити, у вас буде спеціальний предмет бази даних, поняли? І дивіться, якщо ви хочете видалити оцей запис, ви поки, щоб, ну, ви не знаєте ще S Q L, тому ви собі можете робити так. Дивіться, от щоб видалити об'єкт, щоб видалити, щоб копіювати, отут є інформація, поняли? Тобто ви можете його копіювати, теж зробити. А щоб видалити, дивіться, ви робите отак ось. Нажимаєте видалити, так? І отут от формується запит. Дивіться, запит каже delete from, видалити із students, із таблички students, той запис, в якого where, це D, D, а D students, е, ну, students I D дорівнює вісім. Да? Можна, в принципі, е, ну, тут назва таблички, крапочка students I D, ну, але тут ми таблички можемо і не, і не вказувати, тому що ми кажемо, що з таблички students, поняли? То при пошуку, ну, То- То для повного. Дивіться, я нажав ОК, і рядок був видалений. Поняли? І тепер select знов from I D спрацював. Значить, що, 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 що у нас є тут? Тобто теж написано delete from students where students I D дорівнює I D. Так? І тепер дивимося. Тепер дивимося, що ми у якості I D підставляємо наше zap I D. Так? В якості I D у цього параметра в наш запит от сюди от ми підставляємо наше zap I D, те, що ми получили із оцього ось button три click. Да? Ми тут передали це наше zap I D. Вот. Далі що ми робимо? Це ми додаємо параметр, підмінюємо в цьому от запиті. Да? Далі виконуємо команду query, е, C M D execute query, тобто виконуємо цей запит, закриваємо е, наш, м, наше з'єднання. Далі виводимо нашу табличку, це field живе, і в статус кажемо, що запис з I D таким-то був видалений. Ну і тут іде обробка ще нашої помилки. Все красиво і гарно виходить. Я би м, це видалення. Зупинимо запис.